Е, Зі з вами Red Cat, і сьогодні ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies, і це вже цілий шістнадцятий епізод. Вибачте, що так довго не було відео, ті, які зараз виставлені на канал, я їх відзняв раніше, бо я просто збирав кошти, щоб купити в цій прекрасній грі, можна так сказати, одну штуку. І зараз я вам її покажу. Так. Інтернет не вимкнутий. Ну, інтернет. Е, І more way to play, і пазли. Я купив собі Game Pack Last е, Stand. Так, заходимо сюди. Last Stand Night. Я зовсім трохи позаходив, щоб подивитися тут. Буде все. Вважайте, що буде дуже цікаво. Can you survive five flag? <laughs> Yes. We can survive five flag. Так, я поставлю от тут, от, тут, от, от тут. Це отак от буде. Так. Значить, е, як би ж ще зробити? От тут, тут треба зняти. Могилка з це, очевидно, картопля ззаду. Так, ваншотки я залишу на потім. Це в нас, типу, буде замість. Так, замість горішків. Це отак от буде в цих місцях. А тут от отак от буде. І всі могилки я поз'їдаю. На залишені гроші. Ну, тут ще дві. Все одно вилізли могилки.
Ну так, в принципі, все, що нам лишається, це сподіватися на чудо. І, до речі, всі, хто зараз дивиться це відео, через те, що я давно не знімав відео, хочу всіх привітати з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Я планую цей рік з, якби, з, робити збільшувальним таким, збільшити кількість відео, щоб їх було більше і в цілому, щоб все було краще. Також бажаю вам, щоб в цьому році все було добре. Хоч це трошки зі спізненням пройшло відео, то що тоді я не міг зняти його. Перепрошую, що дійсно дуже довго не знімав відео. Ну, але так вийшло, <laughs> розумієте. Ну, тому довелося. Дякую, що слухали це. А зараз о, десь половина. Фух, тільки би оце от пострибунчик не зіпсував це все. А в цілому оце от гриб такий. Буду називати його, як би ж його <laughs> називати? Нехай буде спорогриб. Це спорогриб. Він якби дійсно класно, це що, на, що навколо себе стріляє. Я дуже сильно раніше його недооцінював. А мені цікаво, що це типу за ротики в цих е, рослин. <laughs> Звідки вони взялися? Так, зомбі, зомбі, зомбі. Spooky scary зомбі. Spooky scary skeletons. Хоча зараз і не Геловін. До речі, в мене я це купляв за, за сто тисяч монет, цей геймпак. Так досить дорого. А я ще маю три таких отримати. Ну, ця серія буде довженькою, бо ну, самі бачили, які тут флаги по розміру. Щоб таке би ще поставити. Так, ще. Щоб якщо тут часом пере... не перестриб.
Не хочеться так? Добре, нехай. Буде так вже, як буде так, як є. М. До речі, зараз мені газон чомусь здається дуже маленьким. Наскільки він клітинок? Виходить шість, дев'ять, дев'ять на п'ять або дев'ять на шість. Виходить сорок або сорок п'ять клітинок, або тридцять п'ять клітинок. Ого-го. Ось який по розміру газончик. Ну, але ці гриби такі смішні. Оці от спорогриби. Будемо називати їх великі спорогриби, оці от які на всій лінії. А це звичайні спорогриби. Ой, тільки би не перестрибнув. Ох, не перестрибнув. Цікаво, що буде, якщо сюди дійде зомбі? Оці два сховаються? Не думаю. Тин-тин-тин. Тин-тин. Тин. Тин-тин. Тин. Ну, коротше, я досить довго на це збирав, але все ж таки назбирав. Хоча якби я не стільки збирав саме на це, більше на Дзен Гарден качався і всякі штуки туди купляв. Тому якби я десь тиждень збирав на цю сотню. Тому я думаю, я досить рідко буду викладати відео по П В З, але буду намагатися якомога швидше це зробити. Мені так не хочеться, якби. Так. Що ж робити, що ж робити? Пу-пу-пу. Так, так, так.
Так наче оборона, можна сказати, ідеальна. Хоча не ідеальна. Тут може прострибнути акробат, тут може прострибнути акробат, і тут може прострибнути акробат. Отак. І ще приберу звідси, бо тут прям впритул. Хоча й там впритул, але на те мені вже не вистачить грошей. Точніше, сонця. Ну, але я далі буду, скоріш за все, знімати більше по Майнкрафту. І більш по реал лайфу. Ну, частково по реал лайфу. А. То думав, як купити цей молоточок. О, дзенгар для дзенгардену. Я люблю такі штуки. Люблю, люблю такі штуки. Це виходить вже третій флаг. Знаєте, через що я не люблю саме такі рівні? Того що То що, якби розумієте, вони то класні ці рівні, але довго чекати. Того, що тут цілих п'ять флагів. Ну, я думаю, що ця покупка за цілих сотню монеток буде того варто. Того, що в кінці ми отримаємо ачівку, якщо не сьогодні, то в наступній серії. Я й не помітив, як вже дванадцять хвилин ми тут сидимо. До речі, не обов'язково дивитися прям все, що тут відбувається. Тут сильно цікавого немає, можна так сказати. Нічого. Прям такого цікавезного, що треба прям все видивлятися. Вмикніть краще це відео як фонове.
А я тут думаю, якого грибочка тут не вистачає. Не вистачає маленького грибочечка. А так всі з цієї локації. Майже з цієї локації. Штуки. То тут нашу оборону будуть під'їдати. Я ще одного забрав собі того, що я так подумав. Нехай там буде. Нехай так. Нові повиростали. Як на чесно. О, круто. Класно. Ідеально. Тун-тун. А знаєте, як я зібрав сили для того, щоб е, почати збирати саме виключно на цей геймпак, знаєте як? Це досить смішна історія. Я побачив відео, типу, там, де сказали, що найкращий спосіб збирання монет — це Zen Garden. Бо там можна продавати рослини, типу, які ти отримуєш по проходженню гри. І найбільша рослина з ефектом Дзен, я так буду його називати, коштує цілих вісім тисяч. А якщо це гриб, то тоді взагалі. То тоді коштує взагалі. <laughs> То тоді коштує взагалі десять тисяч. Тому так, поставлю дуже дорогу штучку для мене. Ще одна дзенгардова рослина.
Ми закінчимо цей флаг, якби. Який там взагалі буде, хто пам'ятає. Скільки тут шоколадок буде мені випадати, я, звісно, зовсім не проти. Бо це для Дзенгарда, ну а Дзенгарден найкраща ще штучка, про яку я дум знав. <laughs> Одного з'їли. Коли мені дадуть мон... е, гроші, сонять дадуть, коли мені. Я першу чергу, знаєте, що зроблю? Якщо, звісно, це не фінальний раунд, а я сподіваюся, що це фінальний раунд. Бо якщо це не фінальний раунд, то тоді я не знаю, що робити. Це зомбі їх лякає оцього от масюсінького. Бахузу грибчика, бо лякає. Фух. Не згриз. Фух. Це так важко! Чого це так важко? Гіпноденсер. Гіпно... Гіпноденсер. Все. Ні. Так не зробимо. А, damage рослини не можна. Вай. Ну, єдине, що мені лишається, це молитися, щоб не згризли мої мізки. Треба купити молоточок. Ну, гіпноденсери невелика проблемка. Але якщо він тут от буде, він заспавнить так неприємно цього зомбі денс денс. То тоді. Коротше, я впевнений, що буде важко і дуже. Все. Вважайте на моєму гарбузу, який я тут поставив. І зомбі, можливо, хана, правда.
Стоп, а що? Я зрозумів, наче. Крутий цей молоточок. А я то думав, як цей молоточок працює по факту. Ну, він хоча б врятував цей нещасний гарбуз, який на соплях тримається. Ну добре, що хоча б зомбі швидко вмирають. То що якби в них ще була по тисячі хп, то тоді б я не знаю, що б було б тоді. Ну, коротше, це буде важко. Але я зараз переживу цю хвилю. Тільки би вже буду щось купляти. Додить.